Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, батько наш Перун, і сила його це честь і справедливість, благородство, правда і суд. І воїнів наших він силами своїми захищає, силами своїми наділяє, силами своїми благословляє, ну а загиблих захисників наших забирай до полку свого небесного, полку Перунового. Стану перед умом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти гримами рясними, залатир камені вогню викриши, вогню викриши світло, запали могутню силу свою, в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять, а з нас богів молять, аби Русь повстала, і її могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на вороги наших, і вірно вперед по стежці веде нас, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив всеправеден єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди Твоєї, і силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти усіх, хто нині захищає землю нашу, Україну Русь православною, усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти праву вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, до брані чесної з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правед... правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають.
Перуну батьку допомагають, грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик сей чуємо, у лави стаєм. За богів рідних Україну Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, слава!
Слава.
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному!
<clears throat> Навіки слава.
Все він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна, вогнями многими виблискує, отцові наші кують мечі крицею похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенською, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною, в колі живого явлення. Ти лад оберігаєш рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Захисти усіх наших захисників, захисниць України, Русі православної, всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Захисти їх святими перуницями, а тіла вогняними громовицями. Хай вони їх не чіпають, а ворогів відганять, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані. Прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости і завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України Руси славної. Хай перебуває під захистом Твоїм усі, хто нині захищає не землю нашу рідну, і усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так! Слава роду, слава рідним богам, слава Перуну, слава Україні Русі! Кличу вогонь святий сварожий дух, праведний великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий, кличу вітер святий, стрибожий дух, праведний великий Божий, могуть ти летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, дани божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу рідну Україну, Русь православну і народ наш. Хай прибуде в землі нашій і в народі нашому. Сила твоя могутня, сила праведна, родом Дана, хай захищає вона всіх нас від кривди всякої. Хай буде так. Слава рідним богам, слава! Ну і на завершення славби Перуну, вже як тут теж стало звично, додаємо до славби Перуну, додаємо заклик до предків, заклик до роду, характерницький заклик. Хто не знає, перший раз чує, то дивіться, є окреме відео на, на каналі моєму, де пояснюється, що це за заклик до роду, до предків характерницький, і чому його так важливо робити кожного дня, особливо в часі повітряної тривоги. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших з земель наших, з родів наших, з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших, на землях наших, в родах наших, у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм. Повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Роди наш красний, предки наші, закликаю вас нині в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч, станьте поруч з народом моїм до бою. Примножте силу нашу й славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так! Дякую, Боги, дякую, предки. На цьому слава Перуну завершується. Ну, а ми, як то вже знову ж таки стало звичним у часі війни, то ще робимо кожної неділі славбу Рарогу. Рарогу! Богу нашому, який вогонь віри з неба у душі наші зносить, соколом життєдайним ширяючи, і знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Слава Рарогу! Переходимо до славби Рарогу. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави Рарогу. Слава рідним богам! Слава Україні Русі! Слава! Слава! Слава!